Доброго дня, обід. Не дивлячись на те, що вже кінець літа, перший день осені, вересень, перші дні, бо вже сьогодні не перше вересня, а п'яте, у мене в суп пішла молода картопля. Я її не кришила, а маленьку вкинула повністю цілою, ціленька. Варила бульйон на голені курки. Ось м'яса скільки, шматки м'яса. Окремо робила заправку. Взяла цибулю, перець, моркву потерла і все це тушкувала на невеликій кількості олії на пательні. А в цей час варився бульйон, в який я вже вкинула, м'ясо зварилось, вкинула картоплю. Коли картопля зварилася, одну розколола, подивилася, м'яка стала, всередині теж, я поєднала тушковані овочі з картоплею, звареною в бульйоні з м'ясом. Добавила вермишель, і в мене вийшов дуже насичений густий суп. Варила я його дуже мало, на дві порції, щоб один раз поїсти і не залежати на кілька днів. Завтра буде свіжий. Сіль, спеції за смаком. Отже, всім приємного апетиту, хай добре смакує. Щасливо, спокійного дня!